Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать, учат в школе.
Радість. І ви зможете продемонструвати свою обдарованість і компетентність. Тому ми починаємо із повторювання вивченого матеріалу. Ви всі замітили, що на партах лежать талони самоконтролю, так? Тому за правильні відповіді ви будете ставити плюс. І до кожного завдання я вам дам пояснення, як його виставляти. Перше завдання в нас – це доповни речення. Доповни речення. Я буду читати початок речення, ви його доповнюєте. Якщо ви відповідь говорите правильно, ви ставите собі плюс. Перше завдання. Зібралися всі і починаємо. Трикутником називається
Фігура, що складається із трьох точок, що не лежать на одній прямій.
Ледушко.
Такі як гострокутні,
Довжини сторін.
довжини сторін,
Від довжин сторін трикутники поділяються на такі види.
на такі види, як
Діма.
Рівнобедрений, різносторонній і різносторонні.
І рівносторонні. В залежності від мір кутів трикутники поділяються на види. Толя.
Гострокутні, прямокутні і тупокутні.
Хорошо, молодець, правильно. Теорема про суміжні кути трикутника, про суміжні кути читається так. Сережа.
Сума суміжних кутів 180 градусів.
Теорема про вертикальні кути читається так. Правильно, Сережа. Читається як про вертикальні кути?
Ну, їхня градусна міра однакова.
Вертикальні кути рівні. Теорема про суму кутів трикутника читається так, Альона.
Цей.
Сума кутів трикутника.
Станція.
Сережа.
Сума кутів трикутника 180 градусів.
180 градусів. Слідуюче речення. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює, Толя, 90 градусів.
90 градусів.
У рівносторонньому трикутнику всі кути, Діма, по скільки градусів?
Рівні. По 60 градусів.
По 60 градусів. Всі відмітили свої правильні відповіді? Обводимо на листках, а відповіді потім тоді записуємо.
Обводимо. Останнє, Толя, давай. Чекаємо, що закінчив. Роман, ти вже з Альоною?
Про суму
Кутів.
кутів трикутника.
Трикутника. Чому дорівнює сума ж кутів трикутника? Анатолій.
180 градусів.
180 градусів. Пригадали ми цю теорему, сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Цю теорему було ще відомо в стародавньому Єгипті. Проте доведено було, що вона відома була значно пізніше і була доведена вченим Піфагором, який жив до нашої ери. Далі ми часто-часто з вами будемо з цим прізвищем асоціюватись і геометрію. Легендарний французький вчений Блез Паскаль був дуже хворобливою дитиною. Його не випускали до дітей гратися. І тому, граючись вдома за столом, теорему про суму кутів трикутника він довів, використовуючи лише два кути стола. Два кути стола. От ви вдома спробуйте використати два кути стола і довести теорему про суму кутів трикутника. Щоб продовжити далі розв'язувати задачі, спочатку запишемо домашнє завдання, щоб воно було в щоденнику. Відкрийте щоденники і запишіть домашнє завдання. Ще раз нагадую, вивчити сторінку 80, це теорема про суму кутів трикутника. І два номери розв'язати 352 і 300 лютого, да? Правильно, 24 лютого класна робота. Класна робота. Написали, да? Поклали ручки і слухаємо далі. Тобто ми сьогодні з вами будемо розв'язувати задачі. Відомий вчений математик говорив, якщо ви бажаєте навчитися плавати, то сміливіше входьте в воду. А якщо бажаєте навчити розв'язувати задачі, то розв'язуйте їх. І зараз ви самостійно розв'язуєте задачі із три завдання. Да? Розв'язуєте їх, а потім перейдемо до конвертів. Розв'язуєте їх. Оце ваші. Розв'язуєте в зошиті завдання. Конверти потім. Розв'язуємо в зошиті, Анатолій, завдання. Треба знайти ось це завдання, перше, друге і третє. Розв'язуємо.
Ти знайшла завдання? Розв'язуємо. Перша задача скільки? Немає такої відповіді, так? Да?
У мене 50 ось третє.
Так клади на третю 50.
52 ось.
На ось номера задач 52. Сюди.
А, ось.
Тебе 53, да? От так. Все.
А, це.
Це лишнє. Кого отримали 3 числа, то ставимо собі 3 плюси. Кого 2, то 2 плюси.
А якщо один?
1, 1. Перевернули тепер наші відповіді. Відклеїли закрите, що в нас там є, да? Бо хтось... І почитаємо це по черзі. Відклеюємо. Так, у першому рівні три слова в нас вийшло у Альони. Які?
Знання – це скарб.
Діма далі.
У мене вийшло а вміння вчитись.
І Сережа?
Ключ до нього.
Ключ до нього. Народна мудрість говорить, знання – це скарб, а вміння вчитись – ключ до нього. Хто правильно справився з завданням, то отримав ключові слова. Відклали це завдання. І починаємо працювати з підручником. Номер 351. Номер 351. Відкрили всі, сторінка 82, номер 351. Ось за цим малюнком треба знайти кути. Який це кут?
80 градусів.
Чого? Оце, чого? Оце 80, так? Малюнок 270. Ось тут. Сережа, поможи йому розібратися.
А тільки один, да?
Да, за одним малюнком і записали короткий запис в зошиті. 269. Ти записала?
Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать учат в школе, учат в школе, учат в школе.